От ми писали в понеділок, писали у вівторок, сьогодні у нас який день? Які у вас враження?
Класно, мені все сподобалось.
Все сподобалось, мені теж.
Замість уроків у класах тепер розваги. Ці діти не бояться почути шкільний дзвінок, адже нині вони вихованці пришкільного табору на базі одного з рівненських ліцеїв. Тут не лише оздоровлюються, але й навчаються. Учителька Ніна Брига каже, сьогодні день був максимально насиченим.
Почали з хвилини мовчання. А далі розваги, ігри були на свіжому повітрі, гралися, поки не було дощику. Потім робили проєкт «Наше сонечко це». Потім у нас була підготовка до відкриття табірної зміни, до концерту святкового. Пішли на концерт, пообідали, пішли на змагання. Тобто такий дуже насичений графік. Ось. А в кінці діти пишуть щоденник вражень, що їм сподобалося.
Не вперше у літньому таборі п'ятикласниця Віталіна Мозоль. Дівчинка розповідає, за 2 дні перебування у таборі її гурт встиг вибороти перші місця у спортивному змаганні, конкурсі малюнків на асфальті, а також екологічній вікторині.
Я вважаю, що побути в таборі з друзями буде дуже цікаво, і це ми будемо робити багато різних і дуже цікавих штук, наприклад, як якісь вікторини, ми проходили вікторини, змагання, і ми дуже багато вигравали перших місць. Ну, це дуже мені... Я була колись вже в таборі, і я подумала, чому б ні, і це було б набагато краще, ніж просто сидіти вдома, залипати за якимись там гаджетами.
Учениця 5 Д класу Злата Семенченко теж в захваті від перебування у таборі. Каже, тут у них проходить багато цікавих занять.
Я відвідую табір, тому що тут весело, твої друзі, однокласники. Ми багато чим займаємося, бігаємо, спортивних займаємося, гуляємо, відпочиваємо, співаємо, танцюємо, малюємо, граємо в настольні ігри. Ми ще, коли ходимо в їдальню, нам дуже там круто, і це, можна сказати, не рахується як заклад. Але ми бачимо дуже з багато іншими гуртами, і там багато є інших твоїх друзів з інших класів.
Табір відвідують діти з 1 по 5 клас. Кожен гурт сформований відповідно до вікової категорії. Керівниця пришкільного табору Ольга Бугайчук розповідає, кожного дня для дітей організовують багато цікавих та інтерактивних заходів. Згодом планують влаштувати цікаві майстер-класи, де діти зможуть вдосконалити свої творчі навички.
Кожний день у таборі проходить під певною назвою: День знайомств, День креативності, День моди, День театру.
І відповідно в цей день ми плануємо різноманітні заходи. Ось сьогодні у нас був день відкриття таборної зміни. Це був святковий концерт, де дітки могли виступити на сцені. У нас заплановано дуже багато майстер-класів. Будуть приходити до нас і будуть також проводити наші вчителі мистецтва.
Директорка Рівненського ліцею Тетяна Луцюк зазначає, цьогоріч роботу таборів з денним перебуванням відновили на прохання батьків. Вони працюватимуть з 3 по 20 червня. Додає, у цілому на базі пришкільного табору перебуває 360 учнів, 90% з яких – діти з пільговими категоріями.
Табір працює з 9:00 до 15:00. Діти мають гаряче харчування і безпосередньо заняття розподілені впродовж цього часу в залежності від віку і цікавості дітей. У випадку повітряної тривоги діє алгоритм, який відпрацьований учнями був ще під час навчання. Для забезпечення дітей під час повітряної тривоги працюють укриття, яких відповідно визначені місця на сьогоднішній день у відповідності до складених гуртів. І учні, відповідно, там перебувають під час повітряної тривоги.
Цьогоріч пришкільні табори функціонуватимуть на базі 31 закладу, каже начальник управління освіти Андрій Мазур. Додає, насамперед прийняли дітей пільгових категорій початкової школи.
Перевага в зарахуванні до таборів з денним перебуванням надавалася дітям початкової школи, тобто учням перших-четвертих класів, і серед вже зарахованих є 290 дітей п'ятикласників. Власне, перевага надавалася в тому числі при зарахуванні для дітей пільгових категорій. Загалом з числа усіх зарахованих близько 2,5 тисяч – це діти пільгових категорій.
Марія Степанчук, Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.